Привіт, любі, дорогі мої! Це карта послання від Таро на молодий місяць, який 20 листопада 2021 року. Цей молодий місяць буде у знаку Скорпіона, і це дуже сильно потужна енергія для відновлення своїх сил, своєї автономії, енергії. Це про те, що буде дуже потужний місяць, де ви зможете відчути свої бажання, куди вам далі рухатися. Ця енергія буде штовхати вас на ваше проявлення, на те, щоб іти за покликом вашої душі. І так, давайте дивитися, яке послання від карт. І так, овни, для вас карта послання на цей молодий місяць. Яка енергія пануватиме? Дев'ятка чаш, чудова енергія просування вперед, чудових емоцій, покращення емоцій, здійснення мрій. Подивіться, як ця дівчина сидить, насолоджується своїм енергетичним потенціалом, ресурсом, тобто енергетичного ресурсу, потенціалу буде у вас багато. Відчуйте це, підкресліть це. Або ще про те, що наповніть себе, відчуйте ту енергію, яка зараз буде у вас народжуватися, підтримайте її. Це карта задоволення. І чаші – це завжди про задоволення, тобто радості в житті у вас стане легше, більше, верніше, більше, коли ви зможете собі дозволити насолоджуватися моментами радості, такі моменти щастя. Овни – це і також результат. Можливо, дійсно тут є можливість поїхати в теплі країни або запланувати собі таку поїздку, якийсь відпочинок, насолода життям, перезагрузка буде відбуватися зараз, здійснення якоїсь вашої мрії. Так, тільці, для вас карта послання. А туз пентаклів, гроші йдуть в ваше життя, грошова тема, грошей стане більше, дохід. В першу чергу туз – це також про початок якихось ваших мрій, а можливо, це ідуть ще можливості у ваше життя, грошові можливості, це як пошук роботи, є шанс знайти роботу в цей період, якщо ваша тема ви шукаєте, або знайти ще додаткове джерело доходу. Однозначно, грошей стане більше. Це є послання від Всесвіту. Грошей в вашому житті, можливостей заробити грошей, я би так сказала, можливості, будуть відкриватися двері можливостей для вас. Так, близнюки.
Для вас карта послання Маг, старший аркан, Маг, ви можете все. І підказка від карт про те, що ви є зараз головним героєм вашого життя. Вам треба проявлятися, вам треба більше вірити в себе, тому що маг – це є творець, творець свого життя. Все у ваших руках. Якщо ви мали надію, що хтось щось буде за вас робити, ця ілюзія розсипеться і треба брати все в свої руки. У вас є все для того. І пам'ятати, що вас достатньо, достатньо вас, у вас вся мудрість, ви самі собі зможете, тільки ви є тою людиною, яка себе може підняти, проявитися, іти за покликом своїм. Так, не чекати. Раки, для вас підказка від Таро на цей молодий місяць. Король, король жезлів, енергія свободи, енергія оптимізму, тобто свободи такої, що я знаю, що робити, свобода ваших думок, що ви не чекаєте підказки, ви не чекаєте якогось слушного моменту, який на вас звалиться, чи хтось, ви знаєте, це ваша свобода вибору в першу чергу. І у вас буде багато отакої енергії вогню, завзятості, працьовитості. Це принесе вам дохід, це принесе, ця енергія молодого місяця принесе вам багато запалу, ви будете горіти якоюсь справою. Або ще такий король може прийти у ваше життя, такий запальний, енергійний, оптимістичний, який чітко має план, чітко знає, куди йти. Хоча більше підказка, що це для вас бути в таких енергіях запалу, вогню, такий енергетичний посил. Так, леви, дорогесенькі, для вас карта. Дуже потужні карти, енергетично заряджені. Шістка леви, шістка чаш, енергія любові, енергія щедрості, обмін подарунками також і обмін енергією, енергетичний посил, що тут іде, що ваша щедрість, ваші якісь, от що ви робили до цього, всі ваші добрі вчинки будуть винагороджені зараз, Всесвіт буде вам починати віддавати. От ви працювали, працювали, віддавали постійно, і наче, можливо, десь відчували, що нема такої віддачі від Всесвіту зараз. Оця енергія буде мінятися, у вас буде більше віддачі, тож дозвольте собі приймати від Всесвіту щедрість, не пропускайте можливості. Так, діви, для вас карта послання на цей молодий місяць.
Сила. Карта сила. Карта сила – це про те, що зараз у вас буде дійсно багато енергії, і ви зможете навіть більше, ніж ви думали. Ви сильніші, ніж ви думаєте. І ця сила ваша внутрішня, всередині вас, діви, оця дисципліна, і діва тут підкорює лева. Лев спокійно іде біля неї. Оця ваша внутрішня тиша, ваша внутрішня сила виведе вас на новий рівень життя. Вірте в себе, дивіться в свою силу. Ви можете більше і ви сильніші, ніж ви думаєте. Якщо були якісь періоди коливань, можливо, бути коливань, і це ще карта сила, вона як у вигляді вісімки, карта безмежної сили. Все вам по плечу, дорогенькі діви, ви все зможете. Всі ваші старання також будуть винагороджені. Карта сила. Бог вам не дає того, з чим ви не можете справитися. Все вам по плечу. Терези, дорогесенькі, карта послання для вас. Трійка. Трійка пентаклів. Гроші, масштабування, розширення. Зараз буде, або трійка – це ще колаборація, коли ви утрьох щось плануєте, щось робите, у вас колаборація, у вас це ще як попасти в коло однодумців, попасти, де вам комфортно, де зручно, де всі говорять про те, що і ви, коло однодумців, дуже чудово. І це ще робота, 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 де ви попадаєте в колектив, можливо, якщо ви шукаєте роботу, попадаєте в такий дружній колектив, чудова енергія масштабування. А можливо, ви будете набирати людей, задумаєтеся, що треба розширюватися, масштабуватися, ще щось придумаєте, людей наймаєте. Або втрьох щось збираєтеся і придумаєте, така колаборація. Чудова енергія – це про роботу, про масштабування, про розширення. Так, скорпіони для вас, дорогесенькі, четвірка. Четвірка мечів тут про спокійний сон, про перепочинок. І ще підказка і послання від карт. Якщо вам здається, що зараз повністю от людина лежить, як не рухається, якби от енергія застила, ви не відчуваєте змін, ви думаєте, що нічого не відбувається, насправді це просто пауза, це життя не поставило вас на стоп. Зараз пауза і бачимо, що тут є молодий місяць, молода енергія вже готується прийти у ваше життя. Це не зупинка, це є пауза, після якої буде прорив, прийде нова енергія, і вам зараз треба набратися сили, бо почнеться нове життя, яке стрімко увірветься, і життя вам зараз дає можливість набратися сили.
І не пропустити, не виснажувати себе, а не пропустити можливості, тому що коли прийдуть нові можливості, відкривайте ворота, як кажуть, і працюємо, робимо, щоб все встигнути. Це є період восстановлення вашої сили. Вас Всесвіт готує до нового, до прориву. Так що насолоджуйтеся поки що тишею. Стрільці для вас, дорогесенькі, карта Королева жезлів – це ви, стрільці, це ваша енергія. Королева жезлів – це про стрільців, енергія стрільця. Ви будете тою королевою, під яку всі будуть слухати, яку всі будуть потребувати. Ставайте головною героїнею свого життя. Ви та королева, яка буде керувати своїм життям, яка знає, чого хоче. Якщо у вас є до цього якісь вагання, не вагайтеся, ви є та скрипка, під яку усі будуть танцювати. Дуже чудова енергія, стрільці, ви номер один. І залежить також, і відповідальність вся також на вас. Це чудова енергія також. Чітко знати, чого хотіти. Це людина, яка має план, і це людина, яка має чіткий план дій. Знає, чого хоче, оптиміст, іде по життю, і оця вогняна енергія буде вас ще більше зараз, ще оцей молодий місяць, ця енергія буде вас виштовхувати. І це ще карта проявлення. Ставайте тою королевою, яка проявляється, яка заявляє про себе. Стрільці, це про вас. Чудова енергія, ви попереду усіх. Козироги для вас, дорогесенькі, карта послання. Вісімка, вісімка пентаклів, чудова карта грошей, фінанси йдуть в ваше життя, збільшення фінансового потоку, це також і набуття майстерності, коли ви здобуваєте ще більше майстерності, або ви вже починаєте віддавати, вчити інших своєї майстерності. Це як взяти людину на роботу, вчити її, передавати свою майстерність, почати читати лекції, або курси, ви йдете, можливо, ви будете оплачувати за свої курси, або вам, може, будуть платити за вашу майстерність. На роботі, як вона проявиться, буде більше клієнтів і більше грошей. Тобто тут іде також масштабування, розширення. Вісімка – це про успіх, про везіння, про удачу. Роботи буде більше і, можливо, вам треба буде задуматися про масштабування, піднімати цінник ваших послуг. Чудова енергія. Енергія збільшення доходу, збільшення прибутків, однозначно. Водолії, дорогесенькі, для вас карта Таро, карта підказка, послання від Таро, карта щедрості, шістка, шістка пентаклів.
Щедрість ваша буде вертатися вам в цю пору сторицею. Всі ваші добрі справи Всесвіт бачить, Всесвіт рахує і буде вам зараз віддавати. Коли ви щедрі до Всесвіту, Всесвіт щедрий до вас. Це також ще карта балансу. Коли ви чітко знаєте, що даєте і приймаєте. Карта балансу, давання, прийняття. Про фінанси – це про те, що у вас порядок у фінансах. Тобто завершити, якщо щось не завершено, кредити чи якісь є фінансові дири, тут підказка від Таро завершити ці фінансові дири, щоб був баланс і Всесвіт міг вам віддавати сторицею, тому що коли є фінансові якісь такі дири, воронки, Всесвіт бачить, що немає балансу, і ті дири треба закривати, латати, <laughs> щоб був баланс. Це фінансовий баланс має бути. Вісімка – це завжди про баланс, така перевернута, це також як терези. Так, риби для вас, дорогесенькі. Карта підказка, карта послання, двійка жезлів. Плани, далекоглядні плани у вас. І це коли ви удвох плануєте. Колаборація, двійка – це завжди про розширення і про вибір. Можливо, ви будете стояти перед вибором, так чи ні, іти, робити, дати відповідь. Або це чудова колаборація, коли ви удвох щось плануєте, щось робите, дві компанії, двоє людей, все удвох. Це парне число, вибір і також чудове партнерство. От такі от будуть енергії панувати на цей молодий місяць. І від себе я вам бажаю. Хай щастить вам, дорогенькі, завжди і усьому.